Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. До вашої уваги головний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливі події вівторка. У Карпатах зник і знайшовся турист зі Львова. На Рахівщині в районі гори Петрос заблукав львівський турист, який самостійно вирушив у похід. Рятувальникам подзвонив його друг. Він розповів, що перед сходженням на гору зниклий сам сповістив його про слабке екіпірування та погіршення погодних умов. Рятувальники із села Лазещина шукали самотнього туриста всю ніч. Вранці до них приєдналися відділення села Кваси та селища Ясіня. Оскільки телефонного зв'язку із заблукалим не було і точного свого місця знаходження той не повідомив другу, рятувальники прочісували всі туристичні маршрути, які ведуть до гори. На щастя, ця історія завершилася щасливо. Зранку зниклий чоловік сам вийшов до гірських пошуковців у селі Лазещина та відмовився від меддопомоги. Ніч ходила по лісу. На Іршавщині жінка заблукала у лісі. двадцять п'ятого вересня о двадцять першій нуль сім до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві поблизу села Загаття заблукала місцева жителька сорок третього року народження. двадцять шостого вересня о тринадцятій нуль нуль вона самостійно вийшла до села Арданова Кам'янської територіальної громади Берегівського району. Стан здоров'я її задовільний. Міжнародна організація «Люди в біді» допомагає ремонтувати приміщення для проживання вимушених переселенців на Закарпатті. Результати і перспективи подальшої співпраці обговорили на нараді заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський, керуюча офісу в Україні Вероніка Кусіова і освітня менеджерка Таїсія Симочко. Завдяки громадській організації «Люди в біді» вдалося створити відповідні умови на дев'яти об'єктах для близько шестисот вимушених переселенців. Йдеться про локації в Перечинській, Берегівській, Вилоцькій, Оноківській, Ужгородській і Колочавській громадах, наголосив Петро Добромільський. За його словами, також тривають ремонтні роботи на восьми об'єктах, ще сім на етапі проєктування. Значна кількість вимушено переміщених осіб у регіоні – це населення особливо вразливих груп, яке потребує системної підтримки. Тож важливо дооблаштовувати місця їхнього проживання інженерними мережами, побутовою технікою і меблями, зазначив заступник голови Закарпатської О В А. Губернатор Закарпаття Віктор Микита повідомив, що завдяки тісній співпраці з благодійним фондом ай ті Cluster Foundation вдалося отримати необхідну цифрову техніку для роботи розвідувальних підрозділів Зе Се У в зоні ведення бойових дій. Незабаром це устаткування разом із іншими матеріально-технічними засобами відправлять нашим побратимам у райони виконання завдань. Щиро дякуємо партнерам з ай ті Cluster та всім, хто долучився до цієї ініціативи, повідомив Віктор Микита.
Патрульні роти ТОР двічі виявили у громадян речовини, схожі на наркотичні. Обидва випадки трапилися в Ужгороді. Перший на вулиці Собранецькій близько двадцятої години інспектори помітили чоловіка, який намагався уникнути зустрічі з ними. Спілкуючись із громадянином, торівці звернули увагу на те, що він нервує і намагається щось приховати у своїх кишенях. Згодом охоронці порядку виявили у громадянина зіп-пакет із кристалічною речовиною, ймовірно, наркотичною. Другий випадок трапився на вулиці Фединця. Близько півночі торівці звернули увагу на чоловіка, який, помітивши службовий автомобіль, прискорив свій крок. Інспектори наздогнали його та зупинили. Згодом виявили у гаманці чоловіка згорток із білою речовиною, схожою на наркотичну. В обох випадках патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. тридцятитрирічний житель Порошкова може сісти на вісім років за крадіжки. Співробітники поліції Перечина розшукали зловмисника, який причетний до кількох крадіжок з помешкань сусідніх сіл. Протягом липня та серпня цього року до поліції Перечина надійшло кілька майже ідентичних повідомлень від жителів сусідніх сіл про крадіжку їхнього майна. Йшлося, зокрема, про зникнення електроінструментів та побутової техніки з будинків потерпілих. У кожному випадку поліцейські детально вивчили місце події та провели ряд оперативних заходів, в результаті яких було встановлено, що до всіх цих крадіжок причетний один і той самий чоловік, тридцятитрирічний, раніше судимий за майнові злочини, житель села Порошково. Відомо, що фігурант вистежував, коли господарів не буде вдома, і, пошкодивши двері або вікно, проникав усередину. Переважно зловмисник вчиняв злочини вночі. Зі зруйнованого приміщення у сучасний інтеграційний простір для молоді. В Ужгороді в будівлі підприємства, яке займається вторсировиною, створюють сучасне місце, де молодь зможе отримати новий досвід та реалізувати свої можливості. Для реалізації проекту під назвою «Віднова ю ей» зібралося тридцять учасників з усієї України, серед них і внутрішньо переміщені особи та місцеві активісти. Усі активно облаштовують майбутній простір. Обмін досвідом, нові знайомства, відпочинок та найважливіше – відновлення молодіжних просторів. В Ужгороді в рамках проекту «Віднова ю ей» спільно з громадською організацією «Простір молоді» активна молодь створює сучасний молодіжний простір. Кажуть, об'єднавшись, підтримувати одне одного – це те, що нині насамперед потрібно українцям.
Я займаюся молодіжною політикою та волонтерською діяльністю, і це для мене, скажімо так, моя сфера діяльності, тому я підтримую усі можливі проекти, і особливо, коли вони зв'язані з подорожами по Україні. Тобто це ми вивчаємо різні нації, тобто культуру, начебто одна країна, але всі різні. По-перше, це досвід такий волонтерський, можна дізнатися досвід інших і щось собі перейняти. Це знайомство з культурою, це просто відпочити, допомогти, внести свій, скажімо так, внесок в Від, від, якщо це віднова, то відновлення молодіжних просторів, наприклад.
Ми п'ятий день, і приїхала я сюди за досвідом, обмінятися досвідом своїм, побачити, почути людей, які приїхали, зібралися з усього, з різних куточків регіонів нашої чарівної країни. В принципі, чим займаємося? Ми відбудовуємо молодіжний центр для молоді Ужгорода. Ось зараз, наприклад, робимо декорацію для стола.
В основі пілотної частини проекту «Віднова ю ей» лежить уже відома ініціатива «Відбудуємо Україну разом». Відтак у рамках ініціативи здійснюють останні штрихи ремонтних робіт у приміщенні, де незабаром з'явиться сучасний простір для активної молоді. Місце надали у безоплатне користування на території підприємства «Закарпат Ековторсировина».
Разом з іншими трьома областями – Київщиною, Чернігівщиною та Волинню – ми маємо можливість долучити ініціативних молодих людей до відновлення молодіжної інфраструктури кожної із зазначених областей. Зокрема, наразі до нас приїхали майже тридцять молодих людей із понад десяти регіонів України. Кожен з них має різний цікавий досвід, але всі вони об'єднані одною ідеєю – допомогти молоді мати якісні місця для дозвілля і зробити дійсно важливий внесок у розвиток нашої країни в міру своїх можливостей. Ключовим партнером наразі є громадська організація «Простір молоді», яка і стала національним партнером національної команди. Це громадська організація «Місто активних громадян». А так само ми дуже дякуємо за інституційну підтримку Міністерству молоді та спорту і фінансову підтримку ми отримали від ПРООН. Це дуже важливо і цінно. І я дуже радію, що в нашому прикладі ми побачили, що бізнес може бути дуже відповідальним.
Це приміщення належить фірмі ТОВ, нашій фірмі ТОВ «Закарпаття Ековторсировина». І це приміщення багато років пустувало до того, як наше підприємство його викупило. І на даний момент це приміщення, знову ж таки, пустувало, але ми його потроху почали приводити до нормального стану. Тобто ми зробили покрівлю в минулому році, в цьому році замінили всі вікна. Тут ще дерев'яні склопакети стояли, замінили на металопластикові вікна. Ми дійшли до такої думки, що оскільки приміщення пустує, то чому б його не реалізувати як якийсь молодіжний простір? І тому спільно з Віднова ю ей, Простір молоді, громадської організації, тут в Ужгороді, Ужгородською молодіжною радою, ми вирішили організувати отакий от, скажімо так, евент, такий захід, де, де можна от відбудувати, і це приміщення відбудоване потім передати на потреби молоді.
Координацію заходів, які відбуватимуться у новому приміщенні, здійснюватиме Ужгородський центр молодіжних ініціатив. Тут проводитимуть кінопокази, молодіжні заходи, групи психологічної підтримки та чимало проєктів, де молодь отримає нагоду себе реалізувати.
На Закарпатті за минулу добу виявили сто сімдесят чотири нові випадки ковіду. Всього за період епідемії в області зареєстрували дві тисячі вісімсот двадцять три летальних випадки. За минулу добу таких не підтверджено. У Мукачеві в школах, садочках та медичних закладах включатимуть тепло цьогоріч в залежності від погодних умов. У зв'язку із значним зниженням середньодобової температури повітря в Мукачеві цьогоріч розпочнеться опалювальний період диференційовано. Таке рішення схвалили на засіданні виконавчого комітету. Тепло включатимуть для шкіл, садочків, закладів культури і мистецтв, охорони здоров'я та інших об'єктів соціальної інфраструктури, розміщених на території Мукачівської міської громади. Дорожники ліквідовували ямковість на Берегівщині. На автошляхах місцевого значення продовжують відновлювати дорожнє покриття, ліквідовуючи ямковість. Днями техніка працювала на Берегівщині, повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. За його словами, у межах обласної автомобільної дороги місцевого значення Горонглаб, Саловка, Червоне дорожники провели ямковий ремонт. Зокрема, забезпечили проїзд у населених пунктах Данилівка та Бадів. За сприятливих погодних умов роботи на цьому автошляху продовжать. Більше мільйона євро виділив Євросоюз на розбудову велосипедних маршрутів та екологічних видів туризму у прикордонних регіонах. Це двісті сорок кілометрів велотрас обіцяють збудувати протягом року. Учасником програми стала і Закарпатська область. Семінар із цього питання відбувся в Ужгороді. Про те, коли ми зможемо побачити сучасні велодоріжки та чи актуальні такі громадські проекти в умовах воєнного стану, дивіться у сюжеті.
Учасники двосторонньої групи за участю представників Закарпаття та Словаччини провели зустріч в Ужгороді. Темою обговорення стала реалізація амбітної цілі – розбудова мережі велодоріг і туристичних маршрутів.
Ми знаємо, що в нас кількість населення, наприклад, в Ужгороді, порядку сто двадцять тисяч чоловік. І порядку сімдесят тисяч в нас зараз є переселенці. І якщо в нас була проблема тільки, наприклад, парковок автомобіле, на автомобілях, то зараз, коли ви приїжджаєте під супермаркет, є проблема парковок вел-, велосипедів. І значна частина молодого населення пересіли на велосипеди. І як приходять вихідні особливо, їм треба кудись дівати свою енергію, тобто вибиратися з нашого міста в район, в Карпати. І ак-, надзвичайно актуально йти вивчати наші Карпати.
Якісне відпрацювання велодоріг відкриває шлях і для організації благодійних та популяристичних заїздів, що актуальне навіть і особливо за умов воєнного часу.
Наші хлопці з бойовими пораненнями повертаються зі Словаччини, де, де вчора прийняли участь е, У ветеранській мілі. Ветеранська міля – це п'ять кілометрів бігу. Хлопці на протез, з протезами рук, ніг, на візках подолали е, цю дистанцію. Ну, це все робиться на підтримку і показати, що у нас іде війна, але ми мусимо вистояти. І одним із елементів таких ми мусимо просто бути і фізично загартовані.
Загалом на реалізацію проєкту Європейський Союз виділив більше мільйона євро. Але ця сума буде розділена між усіма зацікавленими сторонами. Тобто, окрім України, це ще й проєкти Угорщини, Словаччини та Румунії. Проте Євросоюз покриває значну, але не повну вартість проєкту. десять відсотків коштів мають виділити бюджети на місцях.
Ми говоримо про двісті сорок кілометрів велотрас, які мають бути прокладені по Ужанському національному природному парку, в основному це територія його. І ці маршрути мають бути прочищені, мають бути вказівники, мають бути інфостенди, має бути сайт інтерактивний, де буде плануватися будь-яким велотуристом маршрут. Ну і друга – це інфраструктурна складова, це є велодоріжка по дамбі річки Уж. Так, це така досить великий об'єкт довжиною один і дев'ять кілометра. Теж він має бути побудований. Теж не все так просто, особливо якщо мова йде про державні заклади. У нас були певні труднощі із казначейством, з проплатами, з тендерами і так далі. Ну, але по, по ходу ці всі питання вирішуються, і я вірю, що ми все реалізуємо успішно.
На проєкт відведено термін до травня наступного року, але можливе подовження цього періоду на кілька місяців. Тож, за оптимістичними прогнозами, закарпатці наприкінці весни двадцять третього року вже матимуть змогу безпечно та зручно користуватись двоколісним транспортом.
Туристичний сектор Закарпаття, який процвітав до війни, зазнав значного впливу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тисячі людей, які рятували своє життя, шукали прихисток на Закарпатті. А заклади харчування безоплатно годували всіх, хто цього потребував. Через ці події туристичний попит зменшився на п'ятдесят відсотків. Актуальні виклики сьогодення та їх вирішення обговорили сьогодні на круглому столі в стінах Ужгородського замку. Захід провели символічно до Всесвітнього дня туризму, який відзначають саме двадцять сьомого вересня.
Із крафтового ресторану, який приносив значний дохід, створили безкоштовну їдальню для вимушених переселенців. Родина Пригар у нижньому селищі на Хустщині з початку війни в Україні активно зайнялася волонтерством. Відтак у відомому закарпатському закладі, який до війни відвідували сотні туристів, власники стали волонтерами та готують їжу всім, хто цього потребує.
Перше, з чого ми почали, ми почали з власних запасів, із запасів е, ресторану, оскільки в перші часи все було дуже незрозуміло, але як ми готувалися до зими, то в нас були досить непогані запаси там, морожених овочів, фруктів, е, м'яса.
Сироварня поруч, то ми завжди мали свіжу молочку, і з цього ми, по суті, почали, почали харчувати людей. І десь за два або за три тижні ми почали вже отримувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Звичайно, потрібно розуміти, що будь-який бізнес, який дуже швидко перепрофільовується із звичайного бізнесу на соціально орієнтований, в будь-якому випадку буде нести втрати. Але, як на мене, ці втрати не настільки серйозні, як є загальні втрати країни під час війни, тому кожен з нас, в принципі, може щось таке зробити.
Часткове чи повне припинення роботи туристичних закладів, нижчий попит та зменшення ціни. Актуальні виклики туристичної галузі в умовах воєнного стану та пошук рішень обговорили сьогодні в стінах Ужгородського замку. Тут у Всесвітній день туризму організували конференцію, де зібралися екскурсоводи, представники туристичного бізнесу, науковці та фахівці туристичної галузі Закарпатської О В А.
Йтиметься про ті проблеми, з якими стикається ресторан, готельний, санаторно-курортний, екскурсійний напрям, і які рішення, можливо, ми можемо вже сьогодні обговорювати. Очевидно, що коли ми дивимося на напрями, то там будуть свої особливості. Наприклад, ми спілкуємося з туроператорами, турагентами, для них найважливіше це питання неможливості виїзду громадян України за кордон, закриття аеропортів, відповідно, так і ось ця втрачена логістика. Так само у них є питання із переказом валюти іноземної, з цим мають нюанси. Готельна і ресторанна сфера, можливо, трошки десь спокійніше себе в цьому плані відчуває. Готелі, ресторани, дивлячись від території, де вони знаходяться. Чи це місто Ужгород і великі міста, чи це десь віддалені, і ми бачимо таку різну тенденцію по рівню завантаженості. Десь вона сягає п'ятдесят-сімдесят відсотків, а десь нам говорять про навіть тридцять відсотків завантаженості. Тому брак, відсутність людей, відпочиваючих, це однозначно позначається на їхній роботі.
У нас був в такій фази перших ста днів війни, коли приїхали біженці-переселенці, так, і вони всі були розміщені в секторі проживання, готелі, турбази, садиби сільські, хтось жив у школах, якби, да, а інший бізнес харчова, харчовий, по суті, змобілізувався, щоб їм допомагати. Якби, да, тобто це був такий період. Далі був наступний період, коли частина переселенців вже в середині травня повертались назад по своїм місцям проживання або їхали далі транзитно. І, відповідно, виникла така пауза, коли в червні місяці виникло питання, чим заповнювати, знову ж таки, да? А з другої сторони, більшість готелів почали ремонтувати свої номерні фонди, як результат, це теж були додаткові витрати. І в червні була така певна пауза. Потім в липні почала зростати певна кількість заселень, так, досягнув, бізнес досягнув показник близько тридцять відсотків в середньому по ринку. Це нижчий показник, ніж порівняно з минулим роком. Да, тобто ми не говоримо зараз про класичний туризм. Це вимушені люди, вимушені подорожі, можливо, тури вихідного дня. Це стало такою більшою кількістю запитів. От, якщо взяти взагалі про запити, то в інтернеті пошукових запитів теж було небагато.
Щодо екскурсій, щодо відпочинку, якби.
За словами спікерів, на п'ятдесят відсотків знизився туризм на Закарпатті в літній період порівняно з минулим роком. Натомість тішать показники сплати туристичного збору, який, на відміну від двадцять першого року, зріс на майже дев'яносто п'ять відсотків. Серед лідерів оплаті – Полянська, Баранинська та Ужгородська територіальні громади.
Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирних і хороших новин. До зустрічі.